У казках ми часто натрапляємо на магічні числа, наприклад, 3. Три бажання, троє братів, три дороги, три горішки, троє поросят. Існує навіть приказка «Бог любить трійцю». Як думаєш, чи має це число магічну силу в українській мові? Наша мова чарівна та милозвучна. Цьому сприяють чергування приголосних звуків, які виникають при зміні слів чи доборі спільнокореневих. В українській мові є три магічні групи приголосних звуків, які чергуються: г, з, ж, друг, друзі, дружба, к, ц, ч, рука, у руці, ручка, х, с, ш, кожух, у кожусі, кожушок. Зверни увагу. Чергуються звуки, а не букви. Добери до кожного слова спільнокореневі, щоб побачити магічні чергування приголосних звуків. Дорога, нога, бік, молоко, муха, мураха. Чергування г, з, ж. Дорога, у дорозі, доріжка. Нога, на нозі, ніжка. Чергування к, ц, ч. Бік, у боці, бочок. Молоко, у молоці, молочний. І магічне чергування приголосних х, с, ш. Муха, на мусі, мушка. Мураха, на мурасі, мурашка. Зверни увагу. Трапляється, що при доборі спільнокореневого слова відбувається чергування і голосних, і приголосних звуків. Поглянь. У словах дорога, доріжка, бік, бочок чергуються голосні о з і в закритому складі, а також г із ж та к із ч.
Не лише число 3 має магічну силу. Поглянь. У дієсловах відбуваються подвійні магічні чергування інших груп приголосних звуків. Д, дж, водити, воджу, з, ж, возити, вожу, зд, ждж, їздити, їжджу, т, ч, летіти, лечу, с, ш, писати, пишу, ст, шч, простити, прощу. Також чергуються губні приголосні із губним плюс л. Б, бл. Любити, люблю. П, пл. Ліпити, ліплю. В, вл. Ловити, ловлю. М, мл. Ломити, ломлю. Ф, фл. Графити, графлю. Запам'ятай особливості наголосу в дієсловах першої особи однини. Я люблю, роблю, кажу, пишу, несу, вожу, воджу. Зверни увагу! Усі чергування приголосних звуків переважно відбуваються в коренях слів. Хоча приголосний інший, але корені однакові. До запропонованих у чарівному глечику слів добери декілька спільнокореневих, у яких можливе чергування різних приголосних звуків. Вухо, вушко, у вусі, книга, у книзі, книжка, рік, у році, рочок, крига, на кризі, крижина, вік, у віці, вічний, козак, козацький, козачок, колисати, колишу, народити, народження. Тобі все вдається. Спробуй ще. Зміни запропоновані в реченнях слова так, щоб відбулося чергування приголосних звуків.
Розкажу вам історію. У казці йдеться про те, як одного разу на порозі мого дому з'явився бідний чоловік.
Допоможи, хлопче, я ходжу з хати в хату, та ніхто не хоче дати мені поїсти.
Я виніс йому пиріжок. Вдячний чоловік подарував мені чарівний горішок. Тепер ти все знаєш про чергування приголосних звуків. Тож бачиш, як і в казках, так і в українській мові є чимало чарівних родзинок. При чергуванні приголосних магічну силу мають числа 3 і 2. Недарма кажуть, що українська мова милозвучна та казкова. Запам'ятай, чергування приголосних звуків виникають при словозміні чи доборі спільнокореневих слів. Переважно чергування відбувається в коренях слів. Найпоширеніші типи чергувань приголосних звуків: г, з, ж, к, ц, ч, х, с, ш. У коренях дієслів д, дж, з, ж, зд, ждж, т, ч, с, ш, ст, ш, ч. Чергування губних приголосних б, п, в, м, ф. Наприклад, б, бл, любити, люблю. Українська мова казкова, а чергування приголосних звуків робить її милозвучною. Став уподобаєчку! Стеж за нашим каналом. Поринай у казковий світ української мови разом з нами.